Вот. Значить, зараз ми з вами розглянемо приклад невеличкий вирішення. Ну, наприклад, якщо треба знайти суму чисел, яка, ну, суму чисел тризначного, наприклад, числа. Да? Давайте зробимо суму чисел тризначного числа. Значить, яким чином ми з вами працюємо? Що нам потрібно буде? Давайте, нам потрібно буде число якесь x. Отут ми напишемо "введіть", да, тризначне значення x, воно вводиться. І далі виводити нам саме x не треба. Ну, давайте напишемо, хай ми потім виведемо. Напишемо так, що при x дорівнює тому-то, да, далі буде наша відповідь. Отут ми вводимо x. Тепер після цього нам треба знайти x перше, x друге, x третє і так далі. Тобто, дивіться, я краще за все зроблю так. Отут уверху десь, да, оголошу змінні. Напишу int і далі позначу x. Так? Потім x1, це буде перше число в тризначному, x2, друге число, і x3, це буде у нас третє число. Також я заодно позначу іще і суму, да, що у мене буде ще і сума. От так от красиво розпишу. Тепер дивіться далі. Як ми з вами знаходимо х перше? Значить, ми вже пам'ятаємо, і там у нас є арифметичні операції, і ми з вами можемо говорити про слідуюче, дивіться, що x1, відповідно до приведення типів, ми можемо зробити так, написати, що x1 дорівнює x поділити на 100. Дивіться, оскільки x1 у нас з типом integer, то це буде ціле число, і воно буде обрізати. Ну, дивіться, якщо ми зараз виведемо x1, я поставлю вивести x1, натисну кнопочку Run, то в результаті я получу значення, якесь значення. От дивіться, введіть значення, я пишу 123, по ідеї я повинен отримати 1. Правильно? От, отже, ми правильно визначили. Тепер давайте визначимо x2. X2 ми можемо визначати точно так само. Я дуже багато не втрачаю на це часу, тому що тут фактично синтаксис C++, тому ми з вами вчили C-Sharp, і тому, о, дивіться, тому нам Буде простіше написати ось отак. Оце якраз залишок, визначає залишок від ділення, правда? Давайте ми виведемо тепер x2. От x2, да? Знову запускаємо. Дивимося, правильно чи неправильно воно знаходить. Введіть значення, я знову натискаю тут, пишу 1, 2, 3, нажимаю, воно каже 3. Правильно знайшло, да? Ну і тепер значення x3. Пишу x3 дорівнює x, далі процент 100. Це воно мені відкине залишок, да, відкине першу цифру. У мене вийде дві циферки, да? А потім іще те, що вийшло, мені треба середнє, отже, мені треба на 10 поділити. От дивіться, якщо ми з вами будемо, як воно рахує, да? Якщо 123 було х, х було 123, тоді ось оце поділити на 100 дасть мені 23, а потім, якщо я ще його поділю на 10, так, поділю на 10, то у мене вийде число двоєчка. Тобто 123 процент 100 дорівнює 23, а потім, якщо я ще ділю на 10, то дорівнює двоєчки. Дивіться, я запускаю, це коментар у нас, правильно? А запускати треба було не треба, бо ми x2 виводимо, а нам треба попробувати вивести x3, правда? Значить, ми ось отак нажимаємо ось тут стоп, зупиняємо виконання нашої програмки. Тепер ще раз запускаємо. Введіть значення, пишемо 123, натискаємо Enter, каже 2. Правильно знайшло. Ну і тепер, відповідно, я шукаю суму. Сума дорівнює x1 плюс x2 плюс x3 крапка з комою. Ну і тепер напишемо так: при x дорівнює x плюс, я отут поставлю, дивіться, отак от backslash n, це у нас backslash t, вибачте, n це наслідуючий рядочок, да? S дорівнює, і отак далі плюс S. А T це знак табуляції, тобто воно просто відступ зробить. Да? Значить, запустили. Каже, введіть X.
Введіть X, ми пишемо x1, 2, 3 буде, нажимаємо Enter, пише при x дорівнює 1, 2, 3, сума чисел S дорівнює 6. Ось такий приклад ми з вами.